От тепер поговоримо про реальні відгуки від клієнтів. Дуже приємно, коли надсилають люди з різних груп, чатів і пишуть про те, що «Здравствуйте, прошу вас», ну, тобто спілкуються вони там між собою і шукають уже, де відкрити накопичувальні програми. І ось, наприклад, якась жіночка в одному чаті пише, нам надсилають цю інформацію люди, які спостерігають і бачать. І пишуть: «Здравствуйте, прочла ваш комментарий по накопительному страхованию. Будьте добры, скажите, пожалуйста, на какой страховой компании вы остановились? Я занялась этим вопросом и нуждаюсь в консультировании». І ось їй відповідає наш клієнт. У нас в Украине есть замечательный официальный брокер AURA-INVEST, которая помогает открыть накопительные программы в глобальной компании MetLife. Они аккредитованы Нацбанком. Я дам контакты, проконсультируют согласно вашего бюджета, медицинским потребностям и планам. Компания реально выплачивает, и брокер порядочный. И дают наш телефон. И когда мне это присылают, як власнику компанії AURA-INVEST, це дуже-дуже приємно, тому що я навіть цих людей і не знаю, а уже розмова відбувається між ними. Також зараз я вам хочу показати виплати. Ось, наприклад, хлопчик, 4 роки, йому встановили діагноз цукровий діабет. Як почалась війна, батьки виїхали за кордон. Програму цю, вони знаходяться в Італії. І програму цю хлопчику відкрила бабуся. Вона працює в міжнародній торговій палаті, жіночка. Ми не маємо права називати прізвище, тому ми замальовуємо їхнє. Тобто людина поважна, людина освічена. Вона, ну, але вона відкрила невеличку програму, там взагалі за 8 тисяч гривень, 4 тисячі відкладає дитинки, а за 4 тисячі купила захист зі стану здоров'я, і у дитини було 200 тисяч ліміт по критичним захворюванням. І тут, коли вона дзвонить і повідомляє про те, що у них встановили діагноз цукровий діабет, і вони за кордоном, і потрібні гроші на лікування, то а вже ж ми, як брокери, допомагаємо заповнити заявку, перекласти з іноземної мови всі заключення лікарів, надали до компанії MetLife, і компанія виплатила їм на банківський рахунок 213 тисяч 551 гривню. Ну, а вже ж це дуже хвороба важка і не виліковується вона, але це допомога. І це добре, коли компанія робить такі. Наприклад, така виплата була, як чоловік похилого віку, тільки відкрив програму, він старший за віком, ніж 50 років, але він захисник ЗСУ. Ну, не витримало у нього сердечко, і людина просто померла. Так як програма працювала всього другий рік, і програмка була відкрита всього там за 10 тисяч в рік, він відкладав по 10 тисяч в рік, то за ризиком смерті йому компанія виплатила 200, тобто не йому, а вигодонабувачу, якого він прописував за своїм договіром, виплатила 249 тисяч 874 гривні. А вже ж ці гроші якось допоможуть рідним в похованні людині, ну, хоч якась трошечки компенсація, не компенсація, а хоч якась допомога рідним, близьким при такій трагічній ситуації. Також приклад, людина каталась на ковзанах ось в цю зимку. Програма також працює 4 роки і відбувся перелом пальця. За перелом пальця на ногі людина отримала 24 тисячі 326 гривень. Це все розрахунки. Також люди надсилають самостійно свої скріни з своїх клієнт-банків. І ось, наприклад, виплата 1 573 тисячі – це за смерть застрахованої особи. А також 430 тисяч – це у жіночки діагностували онко, тобто рак.
Є рак просто різних органів, а є рак жіночих органів. То друга проводка, яку надіслали 500 тисяч виплати, це якраз рак жіночих органів. Також клієнт надіслав. Багато виплат. І, наприклад, ось захист, який відкрила жінка всього за 8581 гривню на рік, із яких на діагностування будь-яких критичних хвороб дитині було вибрано 1 мільйон. Тобто людина обрала, що якщо буде якась хвороба встановлена, критична, там, цукровий діабет, онка, там, інші хвороби, то вона отримає мільйон. І за це вона все заплатила, ну, і госпіталізацію за тисячу гривень, і хірургічне втручання 100 тисяч. Все, програма коштувала всього 8581 гривна в рік. А якщо розбити поквартально, це взагалі копійки. І так відбулося, що у дитинки знайшли рак, діагностували рак. То матуся отримала 1 мільйон 125 тисяч. Це ж уже їй допомога боротися за життя дитини. Також відбулося видалення щитовідки, щитовідної залози у жіночки, і їй виплатили 69 тисяч 376 гривень. Тож виплачує компанія MetLife лише тим, хто має програму. Компанія виплачує на картку за лікування чи хірургію, чи інші якісь страхові випадки, які ми розраховуємо в програмах. Решта людей витрачають зі свого гаманця або беруть кредити. От подумайте, а як у вас, де ви берете гроші, якщо щось трапляється зі станом здоров'я? Маєте ви вже поліс убезпечення свого бюджету і, власне, вашого життя, чи не маєте? Таких виплат дуже багато. Дуже приємно, коли пише людина: «Добрий вечір, Людмила Іванівна, дякую. По страховому випадку дружина отримала гроші». І людина сама думає про те і пише: надаю копію, як інші, для прикладу, що програми діють, оплати надходять швидко, все дуже просто та зручно зроблено. І надсилає скрін свого клієнт банку. У жіночки була травма меніску і розрив м'язи. Отримала 21 тисячу 829 гривень. Теж добра сума, людина може місяць лікуватися, бути вдома з пов'язкою і не турбуватися, що вона на сьогодні не працює. Виплата клієнту за травму руки бензопилою 16 тисяч 750 гривень. Виплата клієнту за перелом кістки руки, який стався внаслідок падіння на засніженому дворі, причому стався 15.01.26 року в цьому році. А виплата вже відбулася 22.01, тобто і час великий не проходить. І отримали виплату 29 тисяч 950 гривень. Таких виплат дуже багато. А тепер я просто хочу, щоб трошечки ви послухали самих клієнтів, що вони говорять.
Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти свою історію, як ми познайомилися <laughs> зі страхуванням життя. Дякуючи Людмилі і AURA-INVEST, ми в далекому 17-му заключили договори довгострокового страхування життя. Так от, спочатку, звісно, була тінь недовіри, але потім, у 19-му році, ми перевірили на собі, як працює компанія MetLife. Чоловік отримав травму, коли катався на велосипеді. І в Сітенка прийшлося робити операцію. І ми через деякий час отримали свої гроші навіть більше, ніж витратили на операцію. Тому всім гарних, розумних прийнятих рішень і па-па!
Прості люди діляться своїм досвідом. Тож я хочу ще трошечки поділитися, щоб ви послухали, що говорять люди.
Доброго дня. Хочу висловити свою вдячність MetLife та AURA-INVEST. В серпні місяці мого сина прооперували гострий апендикс. І буквально в декілька тижнів AURA-INVEST виплатили нам суму страховку 13 тисяч 150 гривень. Це суттєва підтримка і допомога, дуже вдячна. І хочу ще від себе висловити велику вдячність Єдімент Людмилі Івановні, консультанту, за те, що вона вчасно все поясняє, розповідає, приймає участь у житті. Дуже вдячна за все. Дякую вам, процвітання, всього самого найкращого і, звісно, миру нам усім.
Свою дочь компании MetLife я застраховала более 4 лет назад. За это время было получено 4 страховые выплаты по различным медицинским таким вот показателям. Свое такое окончательное решение о том, что я буду в этой компании, я приняла, когда узнала, что компания имеет более 120 лет. То есть она имеет огромный опыт по преодолению различных негативных сценариев. А также, когда узнала, что компания имеет финансовый статус 3H, то есть это больше, выше, чем даже наш Национальный банк Украины. Ну и также большая благодарность руководителю филиала в Украине компании MetLife, AURA-INVEST и ее руководителю Єдімент Людмиле за ту информацию, которую она давала изначально и дает всем нам сейчас. Большая благодарность ей за это.
Ну і також відкривають такі програми не тільки дітям, не тільки собі на приватну пенсію, цивільні громадяни, але і відкривають люди, які захищають сьогодні нашу країну. Давайте послухаємо, що вони говорять. Це теж дуже цікаво.
В страхування я прийшла рік тому, після того, як померла моя мама, в неї була відкрита програма, і ця ситуація спонукала мене відкрити також програми для себе, чоловіка і дітей. Програма у нас відкрита вже рік, і за цей рік поліс чоловіка по здоров'ю вже 3 рази спрацював. Він військовий, через знесення служби в нього загострились хронічні хвороби, а також з'явились нові. Йому за цей рік відшкодували за лікування в стаціонарі близько місяця і за 2 операції з видалення варикозу на обох кінцівках. Ми дуже задоволені тим, що є така можливість і що є страхування і впевненість.
Всім доброго вечора. Я Овсієнко Володимир Іванович, військовослужбовець 158-ї бригади, танкіст. Недавно, ну як відносно рік, до року назад отримав травму коліна правого. Були там уколи. Як кажуть, я був застрахований в MetLife, і після чого всіх необхідних оформлених документів, паперів я отримав грошову допомогу в розмірі 30 тисяч гривень. Тому я радий, що користуюсь цією компанією. Вона, як кажуть, не обманює. Я досі сплачую всі необхідні реквізити, як кажуть, я маю декілька по ній страховок різних, по одній схемі, як кажуть, по другій. Тому, як кажуть, будемо продовжувати далі співпрацювати.
Ще хотів би подякувати за допомогу, де я застрахований в MetLife, пані Людмилі подяку та Левківському Миколу Володимировичу, який теж це моя страхувальна особа, яка залучила до цього. Тому вони надають мені допомогу у разі чого, де як. І все воно проходить дуже добре, за що я радий користуватися даною страхувальною компанією. Це не є обман. Я хоч і військовослужбовець, але, як кажуть, десь у цивільному житті є, як кажуть, приходять певні моменти, де здоров'я після армії не саме краще становиться. Тому я раджу всім користуватися, особливо військовослужбовцям, як кажуть, бо воно все виходить з плином часу.
Дуже-дуже приємно, коли військовослужбовці дякують, дружини їхні дякують, коли ми можемо допомагати їм. У нас тоді з'являється більше енергії розповідати, доносити цю інформацію, щоб всі люди користувалися цими програмами. Дай Боже, щоб всі повернулись, були живі, скоріше це вся війна закінчилась, але ж ми всі розуміємо, що як і у захисників наших підривається стан здоров'я від того, що вони там перетерпувають в цих окопах, так і у цивільних людей, які сьогодні знаходяться і в холоді, і в стресах. Тому найкраще мати програми комплексні, де ми накопичуємо собі на майбутнє гроші і при цьому маємо виплати, якщо щось зараз трапляється зі станом здоров'я. Тим паче ці виплати не впливають на накопичення капіталів на ті чи інші мрії.
Доброго всім дня! Я є клієнтом компанії AURA-INVEST. Ця компанія допомогла мені вибрати мій індивідуальний поліс страхування життя. Я вважаю це моїм найціннішим подаруночком в моєму житті. Літом трапився нещасний випадок. Я прикусила кісточку вишні, і в мене розколовся зуб. І компанія покрила всі мої витрати, які були в приватній клініці, і ще чуть-чуть залишилось. Це було дуже приємно. Тому дякую страховому брокеру AURA-INVEST за те, що вона так дуже опікується нами і робить гарні програми.
Дуже багато є таких відеофільмів, люди надсилають нам в телеграм-канал, а вже ж колись ми зробимо повний відеофільм, і ви бачите, це всі-всі прості люди, які даже, ну, просто стісняються донести цю інформацію, але вони діляться, бо хочуть, щоб якнайможна більше людей себе захистили і були фінансово захищеними. Ой. І ось ще одну послухаємо.
У мене немає досвіду одержання страхових виплат, бо договори ще не скінчилися, а ризиків по здоров'ю немає, і тому я всім благаю здоров'я. Але хочу звернути увагу на акціонера компанії AURA-INVEST Єдімент Людмилу Іванівну, нашого лідера. Це дуже поважна людина, фінансист, працьовита, знаюча свою справу, впевнена у своїй користі для суспільства. За такою людиною можна йти, а краще не за, а бути поруч з нею. Тож запрошую вас у команду AURA-INVEST. Це круто і надійно. Чекаємо вас.
Це якраз я вирішила вам також викласти те, що мені надіслав наш консультант, людина, яка знаходиться в нашій команді, Кліщова Тетяна Федорівна, це відео, тому що дуже приємно, коли про тебе так говорять в твоїй команді люди. І кожен наш клієнт, коли відкривав собі програму, більшості з них ніхто не думав про те, що колись може стати також консультантом. Але є такі люди, які стають консультантами. Багато хто нас рекомендує. І кожен з вас може також приєднатись і ще й додатково заробляти, але для цього потрібно пройти навчання, тому що дуже багато прийнято тепер вимог, щоб стати консультантом. Але ми допомагаємо, ми зацікавлені, щоб люди були як фінансово захищені в майбутньому, щоб мали виплати сьогодні, якщо щось трапляється зі стану здоров'я, але ми всім бажаємо здоров'я, щоб всі довго жили і були здорові. І при цьому ми також відкриваємо двері для кожної людини, яка хоче заробляти, тому що на консультуванні ми всі заробляємо з інвестиційного доходу. То якщо ви в пошуку, де заробляти, ви можете це з нами робити, і ми всі працюємо в онлайні, тобто не потрібно ризикувати своїм здоров'ям, бігти при тих умовах, в яких ми зараз живемо. Всьому навчимо. Приєднуйтесь. Це дуже приємно, коли про тебе так говорять люди. Більше ознайомитись з програмами, більше ознайомитись з програмами накопичення страхового захисту ви можете на нашому сайті aura-invest.life.
Свою дочь компании MetLife я застраховала.
І ще хочу також довести трошечки, нагадати за довідкою, що AURA-INVEST є страховий посередник, офіційний агент MetLife, є в реєстрі страхових посередників Нацбанку, наш номер 36072. Ви можете зайти на сайт is.bank.gov.ua і почитати, перевірити, що ми дійсно сертифіковані і контролюємося регулятором Нацбанку. Наша електронна пошта aura-invest.finance@uknet. Ви можете написати на неї, якщо хочете розрахувати, можете написати на сайт, який я вам тільки що озвучила, а також можете до нас звернутися на WhatsApp або Viber 097 602 99 25. З повагою і з великим бажанням і любов'ю ми для кожного з вас допоможемо вам обрати вашу особисту програму або для вашого колективу, щоб ви всі могли собі її дозволити, користуватися, мати впевненість в майбутньому і впевненість в сьогоднішньому дні. Всім гарного дня, чекаємо ваші звернення на консультацію.